Вітаю на каналі! Сьогодні я до вас з таким рулетом, який підійде до святкового столу. Готується дуже легко, просто, виходить дуже смачно. Цей рулет для тих особливо, хто любить шпинат та червону рибу. Як бачите, яка палітра кольорів, як все по-святковому можна зробити. І все просто. Тому я вирішила з вами поділитись. Шпинат я залила так кип'ятком і добре віджала, щоб не було ніякої водички. І тепер сюди буду вибивати 3 яйця. Білки окремо, а жовтки також окремо. Жовтки сюди до шпинату даю. Хочу битись. Все робиться просто. І тепер все буду блендером збивати до однорідної такої маси. Ось так збила блендером і додаю сюди борошно. Так, частинками. І вже вінчиком буду перемішувати, щоб не було комочків. Ось який у нас корж буде зелений, як травичка в літі. І тепер додаю ще борошно і знову ж таки розмішую. Все, що потрібно, я напишу в описі під відео. А багато тут не потрібно. Шпинат, яйця, сіль, борошно для цього коржа. І додаю решту борошна і також вимішую, щоб все так поєдналося.
Залишаю. А тепер буду збивати білки. У мене тут пів чайної ложки солі, кидаю сюди до білків і буду блендером збивати до таких стійких піків. Білки я збила ось такі. І тепер додаю сюди ложкою і буду так легенько перемішувати вінчиком, щоб білки не осіли. Духовка у мене розігрівається на 180 градусів. Тепер ще додаю. Білочки так гарно збились. Спішити тут не треба. І додаю решту. І все поєдную. Ось яка маса у нас виходить. Все так поєднала я. Ось. Все таке пухкеньке, як хмариночка. Тепер форму застелила пергаментним папером і буду викладати сюди. Цей рулет ідеально підходить на свята. Коли за вікном сніг, хочеться щось свіжого. Так як літо, тоді можна приготувати такий рулет святковий. Все забираю, щоб нічого не залишалось.
Ось. І тепер розрівнюю гарно. Формую такий корж. Ще залишилось тут. Так, вирівняю. І тепер ставлю в духовку на 8-10 хвилин. Головне, щоб його не пересушити. Корж у мене вже випікся. Даю йому трішки, щоб охолонув, перекидаю на пергаментний папір і знімаю знизу папір, на якому він випікався. Бачите, знімається добре, нічого не пристало. І хай охолоджується. Начинка у мене крем-сир. Я так гарно виделкою перемішаю. Я його швидше витягнула з холодильника, і він тепер легко буде намащуватись. Все. І червона рибка. Я її засолюю сама, зараз буду нарізати. Ще так, щоб нарізати тоненько. Ось такими слайсами нарізаю. Все, ось така начинка рулету зі шпинату у мене буде.
Корж у мене вже так охолонув. І зараз я буду намащувати крем-сиром. Бачите, добре намащується, тому що він тепленький. Так намащую весь. Тепер зверху сюди викладаю червону рибку. І ще один рядочок. Ну, от цю поставлю. Тут ще маленьке в мене є, то я сюди все використаємо. Оцю. І тепер будемо закручувати його. Так добре закручую, прижимаю. І в такому вигляді залишаю в холодильнику. Хай він добре так пропитається і охолоне. Пройшла одна година. Я вже рулет вийняла з холодильника. Ось так розрізала на такі дві частинки. Ось такий він в розрізі. Гарно закрутився, ніде не потріскав. Не пересушити його. Він у мене був 9 хвилин в духовці. І зразу я його витягнула, щоб охолоджувався. Ось такий результат виходить. Все просто, як бачите, і легко. І смачно. Всім дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, за підписку, за лайки. Всім до наступного відео. Пока!